Вітаю, друзі! 8 липня 2024 року. Чергова атака на Київ з боку орків. Уже більше 50 постраждалих, 15 загиблих на цей момент. Атака в тому числі по головній дитячій лікарні України, по лікарні Охмадит, по її новому корпусу. Там теж є загиблі, там теж є постраждалі, є постраждалі діти, є люди під завалами. І все це відбувається на фоні наближення саміту НАТО в Вашингтоні. Тобто ми розуміємо, що напередодні саміту росіяни знову загострюють, знову проводять черговий терористичний акт, терористичну атаку. І метою цієї атаки, я би сказав, є найперше тиск на весь цивілізований західний світ і тиск на Україну. Це все-таки примушення до якогось перемир'я, примушення до якоїсь зміни ситуації, до того, щоб Україна погодилася віддати частину свого суверенітету, своєї території. Ми бачимо, що дуже багато такої якби перемовної активності, якісь мирні плани Путіна, мирні плани Орбана, все це на фоні такого терору проти мирного населення, який в тому числі, от ми сьогодні побачили, ну, кажу, ці всі атаки, в тому числі по дитячій лікарні, вони свідчать про те, що чиниться дуже серйозний тиск. А якщо додати до цього тиску енергетичний тиск, ми розуміємо, що наша енергосистема зараз перебуває в дуже-дуже скрутному стані, і вже всі звикли до того, що електроенергії більше немає, ніж вона є. От вкупі з цими двома факторами ми розуміємо, що нас дуже сильно заохочують, змушують фактично до того, щоб Україна підписала якесь перемир'я і поступилася частиною свого суверенітету. І зараз про це дуже багато говорять. Але є ще один момент. Таким самим чином зараз тиснуть на президента Джо Байдена, показують неефективність політики демократів, і фактично Росія лиє воду на млин Дональда Трампа і хоче зробити його президентом Сполучених Штатів. Це дуже таке дискусійне питання, вигідно це чи не вигідно Україні, але тим не менше росіяни вірять в те, що Трамп більш до них лояльний. І от зараз всі ці події напередодні, в тому числі саміту НАТО в Вашингтоні, це спроба допомогти Трампу стати президентом Сполучених Штатів. Які ми маємо зробити з вами висновки? От дехто каже, що скоро ситуація почне покращуватися. Я, на жаль, очікую, що доки в Штатах не відбудуться вибори президента, росіяни будуть тільки нагнітати ситуацію, щоб покращити передвиборчі і виборчі шанси кандидата Трампа стати президентом Сполучених Штатів. Отака от, друзі, ситуація. Давно я не виходив в ефіри з записами, але сьогодні ці події в Києві, вони все-таки спонукали мене висловити свою думку і поділитися нею з вами. Всім гарного дня, все буде Україна, слава Україні!